Сьогодні буде невеликий ролик, в якому ми з вами навчимося відстежувати покупки великих криптофондів для того, щоб розуміти, які монети вони купують, в які монети збираються інвестувати. Усе це нам потрібно тільки для того, щоб ми теж на ранній стадії могли відібрати перспективні монети, щоб у майбутньому вони виросли і ми на цьому могли заробити. Тому давайте з вами перейдемо до справи. Всім привіт! Ви на YouTube каналі ITstatti Заробіток в інтернеті. Дякую, що підписуєтеся, ставите лайки, пишете коментарі та переходите у мій телеграм-канал. Напевно, ви не раз чули про такі великі фонди, як Binance Lab, Sequoia Capital, Andreessen Horowitz, Multicoin Capital і багато-багато інших. І дуже часто, коли ми чуємо про ту чи іншу монету, яка дала сто або двісті іксів, виявляється те, що на ранній стадії в цей проєкт або в цю монету інвестували такі великі фонди. І звісно ж нам одразу спадає на думку, що нам теж було б непогано інвестувати у цей проєкт на ранній стадії, відповідно з цими фондами, для того, щоб заробити свої сто іксів. І в цьому ролику ми з вами навчимося, як це можна відстежувати. Для цього нам допоможуть два сервіси. Перший сервіс ви бачите перед очима, це CoinMarketCap, а другий сервіс це CryptoRank точка ай о. Посилання на ці сервіси я залишу в описі внизу під цим відео. Давайте почнемо з другого сервісу, це CryptoRank. Після того, як ви потрапляєте на головну сторінку, тут є така кнопка «Фонди». Якщо ми натискаємо на неї, то тут відображаються всі великі криптофонди, які зараз є на ринку. Ви бачите Binance Lab, Multicoin Capital, Sequoia, Andreessen Horowitz, Pantera Capital і багато інших. Якщо ми натиснемо на назву цього фонду, то тут конкретно показується портфель цього фонду, із яких монет він складається. Давайте подивимося на прикладі Andreessen Horowitz. Якщо ми опустимося трохи нижче, то тут показується кількість інвестицій, які цей фонд здійснив. Тобто ми для себе розуміємо, що в двісті один проєкт Andreessen Horowitz інвестували. Якщо ми подивимося трохи правіше, то тут показані основні категорії інвестицій. двадцять чотири відсотки Andreessen Horowitz інвестували в блокчейн-сервіси, п'ятнадцять відсотків в блокчейн-інфраструктуру, в ігрову індустрію, ну і інші сорок п'ять відсотків. Тобто ми для себе розуміємо, які категорії зараз перебувають у тренді. Що стосується конкретної інвестиції і які монети є в портфелі, тут все дуже просто. Ми прокручуємо мишкою вниз і дивимося, в які монети і в які проекти цей фонд інвестував. Так, серед цих назв дуже багато великих брендів та імен, але тим не менш, якщо покопатися, то можна знайти той недооцінений проект, про який ще ніхто ніколи не чув. Або для себе провести власне дослідження, подивитися, чим цей проект так зачепив великий криптофонд і для себе також зробити певні висновки.
Що стосується конкретно сторінок, то якщо ми натиснемо на п'яту, шосту, сьому сторінку, то тут вийдуть майбутні проекти, які ще з'являться. Тобто для себе ми також можемо ці проекти вивчити. Давайте подивимося також на проект зет ка Sync. Якщо ми натиснемо на нього, то тут конкретно показано, що ця монета ще ніде не торгується. Але тим не менш, уже інвест-раунд було пройдено. І ми для себе бачимо, що вкрім Andreessen Horowitz, в цей проект інвестували Dragonfly, Blockchain Capital і так далі. Тобто ви це все можете подивитися. Я думаю, з цим усе зрозуміло. Знову переходимо на головну сторінку, знову натискаємо кнопку «Фонди» і для себе вже дивимося той фонд, який нас цікавить. Давайте подивимося на прикладі Binance Labs. Куди ж інвестує сам Binance? Знову таки натискаємо на цей фонд, і тут же показано всі монети, всі проекти, куди Binance інвестує. Тут, як ви розумієте, проєктів також немало, сто тридцять п'ять проєктів. І для себе ми також можемо якісь монети відстежувати. Також хочу сказати, що буде неправильно вважати, що всі монети, всі проекти, які є в цьому списку, в будь-якому криптофонду обов'язково вистрілять. Великі криптофонди працюють точно так само, як і ми. Вони диверсифікують, вони розділяють свої ризики на різні проекти. І, можливо, з десяти проєктів тільки один вистрілить. Саме тому не потрібно скуповувати наосліп усі монети, в які інвестував, наприклад, той самий Binance, тільки тому, що це докорінно буде неправильною стратегією. Ну а загалом для того, щоб ви розширили свій кругозір і подивилися, в які проекти в майбутньому буде Binance також інвестувати, то, звичайно, чому б і ні. Тепер переходимо на сайт CoinMarketCap і тут так само шукаємо додаткову інформацію. Для цього переходимо на головну сторінку цього сервісу і натискаємо на кнопку «Категорії». Ось я показую мишкою. Натискаємо сюди, і тут так само показуються певні фонди, які інвестують у ті чи інші проекти. Особисто я роблю по-іншому. Я натискаю на кнопку Commander F, і ось тут, у цьому пошуковому рядку, я забиваю слово «портфоліо». І конкретно за цим ключовим запитом ми можемо вже подивитися ті фонди, які нам цікаві, і відстежити ті монети, які вони закуповують у свій портфель. Давайте подивимося на прикладі Blockchain Capital. Також натискаю на цю вкладку, і тут показуються ті монети, які цей фонд також тримає у своєму портфелі, і ті монети, в які він інвестує. Як ви розумієте, тут проекти ранжуються не за обсягом частки в портфелі, а просто за ринковою капіталізацією. Тому якщо ви бачите на перших позиціях біткоін та ефір, це не означає, що Blockchain Capital інвестують більшу частину саме сюди. Вони просто тут поставлені саме за ринковою капіталізацією.
Ну і загалом точно така сама ситуація. Також вивчайте ті проекти, які сюди інвестував фонд, і для себе робіть певні висновки. Особисто я користуюся сайтом CryptoRank, тому що, як мені здається, він набагато зручніший у цьому плані. І також вам цими сервісами раджу користуватися. До речі, хто пропустив перші дві частини відео, в які монети інвестувати, щоб принесли ікси, радимо переглянути також у нас на YouTube каналі. Ну і загалом, напевно, все. Я думаю, це відео вам буде корисним, тому що можна дізнатися багато перспективних проєктів, куди інвестують великі криптофонди, про які будуть шуміти і говорити конкретно в наступному булрані. Саме тому ось на цьому етапі в сьогоднішній час потрібно обов'язково ці проекти відстежувати і також для себе закуповувати певні сотні частки того чи іншого проекту у свій портфель, дотримуючись ризик менеджменту та мані менеджменту. Але ж в які монети вкладатися, як відбирати, запитаєте ви? А тут я вам відповім, що для цього треба навчатися та вміти робити гарний технічний та фундаментальний аналіз монети. До речі, про все це безкоштовно можете ознайомитися на нашому сайті та в телеграм-каналі. Раджу також підписатися на наш телеграм-канал, там виходить багато корисного про крипту. Посилання на мій телеграм-канал у описі. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. З вас лайк та підписка. Якщо залишились якісь запитання, обов'язково пишіть в коментарях. Ну а тим, хто додивився відео до кінця, пропоную пройти участь у певному розіграші. Деталі будуть у нашому телеграм-каналі. Ну а на цьому все. До нових зустрічей!